Вітаю на каналі SoVa Marketing, мене звати Василь Солонецький. В цьому відео побалакаємо про те, як можна максимально удосконалити картку товару для того, щоб підвищити коефіцієнт конверсії. Як приклад, беру два сайти, які розміщаються на Хорошопі. Це інтернет-магазини, які ми розробляли для наших клієнтів і, як на мою думку, зробили максимально якісно. Одразу хочу сказати, що ми розглядаємо в цьому відео тільки мобільну версію сайту по двом причинам. Перша причина – просто не хочу розтягувати відео там на хвилин двадцять-тридцять. А друга причина – це на цих сайтах, по суті, доходить до вісімдесяти відсотків замовлень якраз зі смартфонів. Тому це буде максимально корисно. Добре, перед тим як розбирати картку товару, якщо буде щось незрозуміло або будуть питання, пишіть в коментарях, переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, ставте лайки і поїхали. Перше, на що звернув увагу, це фото. Раджу ставити як мінімум три-чотири фото. Різні ракурси, різне положення, там щось відкрито, щось закрито. Можна зробити фото самостійно, це, в принципі, не складно. Так, якщо немає трьох-чотирьох фото, хоча б два фото. А якщо вже ніяк два фото не можете зробити, зверніться до якоїсь там студії, щоб замовили там вам, щоб ви замовили їм якісь фото, щоб вони вам в фотошопі намалювали. Це дуже важливо, це максимально підвищує коефіцієнт конверсії, тому що люди дуже сильно візуально сприймають ось товар. Так? Тобто, як він там буде виглядати в нього там вдома, в офісі, на складі і тому подібне. Далі на цьому ж, перш, на, на цій першій сторінці це віджети. Віджети чат і перезвоніть мені. Так? Віджит дзвінка. Я рекомендую ставити його не одразу, але обов'язково потім. Накопіть хоча б трафіку від тисячі заходів в день. Тобто тисяча людей заходить на ваш сайт, і тоді підключайте віджит. Одразу це робити не треба, це зайві витрати і не буде так ефективно. Тобто вам треба якомога більше трафіку, а потім підключати. Одразу, дивіться, назва товару, артикул, фото, ціна і кнопка «Купити». Не ставте кнопку «Купити» дуже далеко від фото. Тобто або на, перші, на першому екрані, так, або трошки там скрол вниз і кнопка «Купити». Зрозуміло, так? Рухаємося далі. Е, ос, е, рухаємося далі і наступний пункт у нас характеристики. Так? Що тут можна було подумати? Якийсь там контейнер за сорок шість гривень, але все ж таки характеристики є, так? Там колір, розмір, матеріал і тому подібне. Це теж додатково як би сказати, підвищує якість вашої картки ось товару. Так, тому характеристики на рівні з фото дуже важливі. Дуже важливі. Багато людей взагалі не читає опис. Їм не важливо опис, ну, читати, це час, та, так, додатковий. Подивились фото, почитали характеристики, підходить, не підходить, все, купили. Тобто, якщо у вас е, чотири-п'ять фото, прописані характеристики, але з описом там не дуже, це вже половина справи, це вже дуже там, по суті, якісна картка товару. Далі, опис. Якщо у вас великий опис і, по суті, там немає, скажімо так, такої дуже цінної інформації для клієнта, тоді робіть ось таку от кнопочку «Читати повністю». По-перше, воно виглядає краще, так? І по-друге, коли людина вже відкриє, там може почитати про якісь там переваги, якщо їй це буде корисно, так, якщо вона захоче. Ну і по-третє, просто щоб людина не скролила дуже багато часу вниз, картку ось товару. Наступне. Наступне – це доставка, оплата, гарантія і тому подібне. Тут, в принципі, нічого такого е- глобального немає, але ось можна додати, розбавити іконками. Тобто, що ми зробили? Там доставка новою поштою, додали іконки Укрпошту, там додали іконку магазинчику, типу самовивіз, так? І на оплатах те ж саме, там додали ікони, іконки, там оплата онлайн, безготівковий рахунок, готівкою і тому подібне. Теж виглядає класно, воно розбавляє е, сайт і робить його більш стильним, більш гарнішим. І наостанок, якщо у вас сайт не на Хорошопі, не на Промі, то рекомендую додати віджети дивитися також, тобто схожі товари, і переглянуті товари. Переходимо до другого магазину. Значить, дивіться, другий магазин одразу що хочу, на що хочу зробити акцент, це відгуки. Якщо у вас вже від двадцяти-тридцяти замовлень на день, просіть активно людей, ваших клієнтів, залишати відгуки. Це дуже впливає. Я розумію, що можна відгуки накрутити. Я знаю <laughs> навіть маркетплейси, які виставляють товар там сьогодні, завтра в них вже там сто п'ятдесят відгуків. Але це все накручено. Тобто і це все видно, коли там пишуть по одній строчці, і воно, по суті, суть відгука одна та сама, так, просто вони форматнують там е, одні слова на початок, там ті, що були на початку, в кінець, так, і це виглядає не дуже. Просіть клієнтів залишати відгуки, просіть їх залишати унікальні відгуки, так, тобто хай навіть якщо там буде якийсь негатив, але не в сторону магазину, так, а, наприклад, в сторону ось товару. Там, якщо буде три зірки, так, якщо там це об'єктивний відгук, публікуйте. Публікуйте. Люди реально люблять читати відгуки. Це класний, класний інструмент, який теж, теж підвищує коефіцієнт конверсії. Далі, ось ці флажки на Хорошопі, вони ось ці, значить, новинка і топ продажів є автоматом. Бестселер це можна зробити, в принципі, самому вручну. Рекомендую теж такі флажки додавати, там топ продажів, там суперпропозиція і тому подібне, теж впливають. По фото, дивіться, значить, якщо там в першому магазині у нас було там шість-сім фото, то тут рахуємо один, два, три, чотири фото. Значить, тут що, по суті, флакон фоткати з різних ракурсів, ну, не дуже, так? І ми придумали таку от штуку: брати флакон і просто показувати, чим пахнуть парфуми. Знову ж таки, візуально люди краще, краще сприймають, тобто вони можуть не прочитати навіть характеристики, про опис я навіть не кажу, а от на фото вони можуть побачити і зрозуміти, там, що там, їм подобається там, запах не знаю, мандарину або лаванди, або жасміну і тому подібне. Так? І вони візуально там плюс-мінус собі ці запахи уявляють, і вже теж підвищується коефіцієнт конверсії, плюс перебування на сайті. От, тобто, зрозуміло, так, як можна м, зробити додаткові фото. Далі, об'єм флакона. Об'єм флакона обов'язково, обов'язково, особливо для таких категорій, як парфуми, ось, наприклад, так, або там косметика. Обов'язково об'єми. Це дуже-дуже сильно впливає. Так? Тобто не робіть там картку товару з об'ємом там один мілілітр, п'ять мілілітрів і там десять мілілітрів окремо. Робіть їх як модифікації. Так? Це буде максимально ефективно і зрозуміло клієнтам. Далі. Далі у нас кнопка «Купити», «Замовити швидко», «Замовити Viber» і ще, як бачите, додатково Бінотел. Перезвоніть, перезвоніть мені, так? Тобто максимально ми, скільки тут? Раз, два, три, чотири варіанти. Чотири варіанти, як людина може замовити. Тобто давайте їм більше можливостей, так, людям е, замовити. Хтось хоче написати в Viber, комусь зручніше. Добре, нехай, навіть навпаки краще. Я знаю е, приклади декількох е, наших клієнтів, які, яким Viber дуже часто пишуть, і потім повторно звертаються в Viber для замовлення. І це вже постійні клієнти, вони постійно замовляють там раз на чотири, раз там на п'ять місяців. Е, Хоче замовити швидко, будь ласка, там залишив номер телефону. Хоче, щоб йому перезвонили, будь ласка, хоч, хоче, щоб їй там все розписали, там, замовляє через кошик, розписує там всі подробиці, коментарі і тому подібне. Давайте більше можливостей. Це дуже класний інструмент. Далі, по характеристикам.
Дивіться, характеристики так само розміщені, але їх тут більше. Так? Тобто, якщо в тому випадку там, ну, по характеристикам не можна було сильно розгулятися, то тут, в принципі, вже можна. Так? Ну, плюс ще там в першому варіанті можна було додати там країну, виробник чи там бренд, але, в принципі, того було достатньо. Там не та категорія людей, щоб додавати багато характеристик. Тут у нас виробник, країна, стать, початкова нота, кінцева нота і тому подібне. Дуже-дуже сильно впливає. Фото, характеристики прям дуже-дуже сильно впливає. Я раджу це, цим зайнятися в першу чергу. Далі, блок у нас разом дешевше. Тут нічого нового, цей блок вже там існує дуже-дуже багато років, якби, я думаю, всі про нього знають, але він працює. Він дійсно працює, особливо на недорогий товар і топовий товар. Так? Міксуйте, візьміть там, наприклад, двадцять позицій, зробіть такий блок, поміксуйте ось товари, і я думаю, що вже дуже швидко ви побачите результат. Далі, опис. Тут у нас, бачите, якщо в першому варіанті була кнопочка «Читати повністю», тут у нас цієї кнопки немає. Тобто тут у нас повністю весь опис. І пояснюю чому. Значить, дивіться, на мобільній версії не видно всіх чотирьох фото, так? Тобто людині треба пролистати до ось цієї четвертої фотки для того, щоб її побачити. Ось, і для того, щоб людина максимально не пропустила цієї фотки, ми її додали, продублювали в опис. Тобто ті люди, які читають про парфум, про запах, ноти, там, аромати, вони доходять сюди і бачать фото, теж візуально сприймають це так, і це підсилює бажання купити парфум. Рухаємося далі. По доставці, оплаті, в принципі, те ж саме, іконки різні, просто так, нова пошта, там кур'єром, оплата MonoPay, нова пошта, готівкою, тут нічого такого, просто інші іконки. Відгуки. Рекомендую одразу відкрити, щоб люди могли почитати, що інші люди пишуть про ваш товар. І далі, ну, ті ж самі блоки дивитися також і переглянуті ось товари. Значить, на кінець, що хочу сказати вам по, про ці всі маніпуляції, ці всі дії. По цим двом магазинам за рахунок фото, характеристик, блоку там разом дешевше, що там ще було, замовити там різні способи замовлення, там віджети, так, там замовити Viber, перезвоніть, перезвоніть мені за рахунок якісного там опису і тому подібне. Ці всі дії допомогли нам підвищити в середньому на тридцять-сорок секунд перебування людини на сайті, що підвищило нам коефіцієнт конверсії там по першому, другому сайту по-різному, але плюс-мінус з двох відсотків до трьох з половиною. І це дуже-дуже-дуже сильний інструмент. Ось. Тому, друзі, картка якісна, картка товару, вона вплине не тільки на результат по рекламі. Ви, вона ще вплине на ваше S E O просування. І ви закладете, скажімо так, фундамент на майбутнє, на майбутній розвиток вашого сайту. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисна. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Бувайте!